Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення, на якому ми з вами познайомимось з новим звуком. Пригадайте, дітки, будь ласка, як шипить змія. Шш. Молодці! А як вітер шурхотить листям? Шур, шурх, шурх. Молодці, дітки. Ну що, здогадались, про який звук сьогодні ми з вами дізнаємось? І так, скажіть, будь ласочка, який це звук? Звук Ш. Молодці. Твердий, дітки, приголосний і пом'якшений звуки Ш, Щ на письмі позначаються буквами Ш. Розгляньте уважно малюночок і запам'ятайте, як пишеться велика буковка Ш і маленька. А ще в звуковій схемі слова звук Ш позначається однією рисочкою. Запам'ятайте. А на що схожа буква Ш? Пропоную вам розглянути малюночок та дізнатись, послухав віршик. Каже братик Тимошу: хочеш, букву напишу? Колосочки три, межа. Це для тебе буква Ш. Разом зі мною, дітки, давайте спробуємо прочитати склади зі звуком Ш. Ш, А, Ша, Ш, О, Шо, Ш, У, Шу, Ш, Е, Ше, Ш, І, Ші, Ш, И, Ши. Навпаки. Аш, Ош, Уш, Еш, Іш, Иш. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Розгляньте уважно, дітки, малюнок і знайдіть слова, в яких ви чуєте звук Ш. Я спробую вам цьому допомогти. Мушля, мішок, вишня, ховрашок. Молодці! Послухайте скоромовку, дітки, і спробуйте за мною повторити. 16 йшли мишей і знайшли копу грошей. Шифер кришу прикрашає, від дощу її ховає.
Послухайте, дітки, уважно, як в словах один звук змінюється на інший і як змінюються самі слова. Сапка, шапка, миска, мишка, казка, кашка. Розгляньте, дітки, малюночок і назвіть слова, в яких ви чуєте звук Ш на початку слова, а потім слова, в яких ви чуєте звук Ш посередині. І так, шуба, шорти, шишка, шапка. Каша, мішок, мишка, подушка, шишка. І зверніть увагу, що в слові шишка два звуки Ш на початку і посередині слова. Для того, щоб запам'ятати, як вимовляється звук Ш в словах, пропоную разом зі мною повторювати чистомовку. Ша, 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 у нірці миша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ше, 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 говори тихіше. Ші, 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 шумлять комиші. Молодці, дітки. Розгляньте та запам'ятайте, як пишеться буква Ш. А ще порахуйте, скільки їх на малюночку. Ви, як завжди, дітки, молодці, дуже гарно працювали. До побачення. Дякую за увагу.